Дивись, толкача. Риби хочеться половить, капець. А там он невеличкий п'ятачок відкритий. Пішов, диви.
А вот так, нормально.
Саня, куди ти мене це привіз? Тут немає води. Жидкої, диви.
Это нихуя не три миллиметра, да?
Ну да. Як ми будемо плавати тут на лодці? Короче, і так не половиш. І на спінінг не покидаєш, виходить. Не знаю, ми лодку не законтачимо.
Да не, потихоньку, если плыть, не законтачим. Погнали.
Ну давай.
У нас три
Короче, решили с Саней накачать лодку и испытать удачу по льоду. Сейчас з моторчиком будем ломать кригу. Не знаю, видержить наша лодка чи ні, Саня.
ледокол.
Да.
Аврора.
Так, Саня, що тут за палки в тебе? Достаєм. Оце нова?
Да.
Fishing Roy? Да? Дивись, яка. Fish, Fishing Roy вінтаж, да? Так, ну мені кажеться, що тут якась подстава, тут не Fishing Roy, да? А що тут у нас? А тут у нас
Каламарек.
Каламаретті. Хм, интересно. Graphiteleader, да? Угу. Made in Japan. А що, тест пише?
Переводит.
вісімдесят вісім грам, да?
Вес?
Да, Fuji Titanium колечко. Дивись, ну він просто, ну крутий. Саня, весу вообще нема. Так а що по тесту?
Да я, блядь, сам забыл, блядь.
Буде.
Там что-то до двадцати вообще семи должен быть грамм, по идее.
Тут нічого не пише. І тут нічого не пише.
Выше там на этом прям, да, покрути.
А, два і п'ять, чотири і п'ять. Еджі. А скільки це буде, я не знаю, треба переводити.
Да я уже сам забыл.
Ну, по шнуру до нуль одного. І для сравнения наш гореизвестный Орион сьогодні буде другою палкою у нас в човні. Буду на нього ловити.
Вот так вот. Сейчас катушки ставить будем. Короче, Саня пробирає, пробирається через кригу. Не проходить, да?
А ну отдай. А ну отдай. Кто там де?
Та ні, наверное, буде лодки капець. Ну нічого, іспитаємо вулканчика. Я ж казав, давай в руках туди донесемо.
Это хороший тест-драйв буде.
Ну да, пишіть, як думаєте, видержить лодка тут наш.
А ну толкни, блядь.
Дивись, толкача. Що, тащи мотор.
Нормально. Потихоньку буде йти нормально.
Держи, давай я прыгну. Ух ти йо. Ух ти йо. Нічого собі. Короче, приїхали на рибалку. Накачали човна. Тут таку кригу ламаємо. Зараз будемо перевіряти на прочність нашого човна. Саня тяне мотор. Ставить зараз будемо. Два сантиметра крига. Зараз будемо запускати мотор. Зимній холодний пуск. Так, все відкрили, все включили. Знімаємо скобочку. Без цього ніяк. Так. Подсос. Раз. Так, обязательно скинуть газ, да, Саня? Бо без цього не получится.
Подсоси там чуть-чуть.
Підсмактав, конечно. Дивись, з другого разу, да? А впереді нас чекає прям справжня пригода. Такого ще не було, ми ще так не ловили. Диви. Ще така у нас картина. Саня впереді розбиває льод. Мотор трошки помагав нам бути на плаву. Я теж тут підрулюю.
Аби назад не прихватило льод, да?
Риби хочеться половити, капець. А там он невеличкий п'ятачок відкритий. Так що гребем туди, зараз допливем. Покажемо рибалку. Да, диви, щось за нами. О, вперлись щось. Отталкуйся в бок. О. Короче. Не, так лучше не вставай.
Риб, риби хочеться половить. Ох і покидать же ж хочеться. Так, ми прийшли від он того берега. Сюди ось, до цієї маленької калюшки. Мабуть, півчаса гребем.
А, довго.
Перший забросик. Добрались до води, ламали льод, щоб піймати рибу. Так, перший закид.
А що ти я хуйово нитку намотав?
На черв'ячка.
Бач?
Да.
Слышишь, ну возле льда стоять, судака ловить, если клюне, надо вставать якориться все-таки, щоб, те- щоб ти возле льоду не стояв.
Ну да.
Заведе під льод і пізда нахуй, дванадцять грам надо ставити. А то и десять, а то и восемь.
Бач, нести начина, надо скидувати якоря. Бо
Сейчас вот, вот туда надо и стать, где мы этот, куда кидаем, чтоб по сторонам.
діла не буде. Ну, наверно ж судак і пасеться тут на відкритому. Там, де є чим поживитися.
Не факт. Бачиш, тут стоять не буде.
Тихенько.
Як успіх?
Покажіть рибу. Так нечесно.
Нач вечором буде. А Леха взяв что-то или нет? Ч- Вчора только взяли, наверное, да? Вчора, да. Ну ничего. До вечера, может.
Два хвоста откусил, блядь.
Кусав уже хорошо.
Да надо ему, видать, грамм семь сейчас ставить, блядь.
Сколько?
Грамм семь, наверное, ставить, блядь.
Ну, я и кидал на семи граммов. На мандулу.
Що, а ми без грошей, гроші в машині.
Хорошо.
Гроші в бідончику.
На мандулу нихуя, блядь. Хотя вчера пацаны вроде на мандулу.
І на черв'я. Я, короче, э, крайний раз сюда приезжал, ну, тоже уже по холоду уже. А, ну, вот, на вот этого червя ж, да. Вот там він, сука, стояв весь.
Ну,
Ну-ка, Саня, Саня, Саня.
Закрит. А, ну да. За краєшок, за краєшок.
дальше.
Це ж йому на таких ловом надо.
Сейчас новим точильцем підточу гачочок, щоб по-любому рибинка засіклась. Саня он поки кидає. Ще поки нічого не зловив. Зараз поставлю грушку. Тут ось є такий жолобок, щоб підточувати крючочок.
Короче, сейчас поймаю рибу на гострий гачок.
Ламай.
Есть, да. Или дога... щось доганяло, поняв, бо що перший раз
Щоб це не похоже.
не було.
А, вот, да, лоб, да. Так що, подсак будемо вимазувати? Так, вот.
Та будем, я заберу.
Та нельзя ж.
В смысле?
Та тут і лобата поддать.
А хто, хто не отдасть? Ну такое.
Ну, вони тут стандартні. Трьох, три.
Так, ну що, Оріон на небраковану вершинку. Та ні, це щось не похоже.
Кар. Я стараюсь не дергаться, щоб ти не упав, блядь.
Пішов, диви.
Та вот так, нормально.
Ну прям, ну не сильно що.
Ну то не, не давай йому туди йти. Право його притірює, ну, чуть-чуть сюди. Так. Нахили бланк і туди його.
Хочеться ж стравлювати. Ну, перша риба. Не хотілося б, щоб така була. Ну, вже яка є.
Прикинь, туди.
Вон веревка. Слышишь, щось веревка тут у мене.
Та вона під нами, там давай. Контролює.
Так, а який шнур, Саня? Сразу розкажем.
Та йди. Ти зря встав, блядь.
Диви, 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 диви. Щось я бачу грушку. Чого, щоб цей не бачив?
Та щоб ти не впав.
Ну це лоб, диви, я вже бачу.
А, не давай йому туди йти, назад. Ще хуй там не получается, да? Та нахуй нужен этот лом?
Чого? Я заберу рибу. Куда? Куда? Слышишь, ну мощный гад.
Та ніхуя не можу, ти з ними граєш. Тяни його, витягуй до.
Та мені палку, блін, ще зламаю.
А де сигарети, блядь?
Да.
Я ще сюди положу.
Он внизу в этом.
А, уже наебнулась? А.
Не, он. Скільки вже кругів навернув. Та стой.
Все, дома.
Кукана есть?
Розказуй, як тобі нова палка? Так ти її ждав довго, да?
Ну.
Називається флагман ікс один, да? Фаворит. Тест, який там, ти не знаєш, не розумієш в тих цифрах, Edge, да?
Ага.
Катушка Стратік. Трьохтисячка?
Ага.
Це двадцять четвертого року?
двадцать третьего.
Ну розказуй, як палка тобі?
Ну, честный обзор надо сделать после того, как рыбу поймаю, так что.
Ну а так ти ж тобі щось, щось ти ку- кучу мінусів уже мені назвав, да?
Не, ну привыкнуть надо. Каждая палка для своих этих самых, свои преимущества имеет.
Ну вес вісімдесят вісім грам, да? Це нічого собі. Легесеньке.
Тест тут надо до двадцати семи грамм, но она не фастова, не быстрого строя, поэтому надо подпривыкнуть.
А я на, на Орион ловлю. Чем закончилась наша история, расскажем потом, да, с Орионом.
Да, потом расскажем.
Саня каже, не буде діла сьогодні, не клює, да?
Угу.
А я знаю, це то, що в тебе крючки тупі. А в мене гострі. Он. А якщо підтупився крючок, рибу хочеться половити, ось така точилочка. Під, підточив
Буде тупа людина з гострими крючками.
і сразу піймав отаку рибинку. Так що така ось точилочка поможе заточити ось отут крючочки на рибалки, щоб завжди бути з рибою і не пропускати покльовочки. На сайті worksharp крапка com крапка ua скидочка десять відсотків по промокоду FISHCOM. Саня, я оце думаю, якщо ми проб'ємо тут лодку, ми ж ні на берег не виліземо. Да?
Да. Ну куда ти не дінеш?
Нікуди не дінешся. Короче, екстрімлі сьогодні у нас фішинг. Рибалка екстремальна. Ну нічого, риби хочеться ж половити. По такому вузенькому проходу ось пробираємося, Саня ламає веслами, нам дорогу розчищає. Ну це тільки рибаки можуть оце такою чепухою страдати, щоб півчаса половити рибу. Воно там, воно то тільки відкрито. Крига, ну добрих три сантиметра є. А ми її отак ламаємо. Диви. Так, слабоумие і отвага, Саня каже, це називається, по-другому ніяк. Диви, що творимо. Он.
Так, ну що, дивимося, що з нашим дніщем. Зараз достанемо. Перевернемо, глянемо. Давай, Санюк. Хоп. Що, зараз відкриємо, перевернемо днище, подивимося, да?
<laughs> Ну не пустилось, ну.
Ну, інтересно, царапини є чи нема?
Не, ну мы пару раз так баллоном в лед. Нормально. Да.
Ну, ми не до кінця його накачували. Що, подимай, подимай, подимай.
Ну, Леха там немножко.
Чого ти її ставиш? Раком її сразу став. На мене.
Ну давай.
На мене подимай.
Давай на стол, да?
Ну да.
Блять, понятно, я ж, наверное, насыпал. Да, да.
Краш-тест льодом витримала.
У тебя, смотри, шов заклеен в эту сторону, а у него сюда был заклеен.
Диви.
Вот это нахуй пообдирал.
Вон, бачиш? Бриги поотпадало дно.
Ну да, да, да.
А калібрі.
И крепление под колодку оторвал. И отломал крепление.
Це було.
Ебать, вот это он додумался, его смотри.
Ну,
Короче, лодка нормально видержала і
Крепежом на, на лед.
похуй, это железно.
кригу, і все.
Да если меня не проломало, то не
Диви. Ні порезав, нічого нема. О, оце кукон.
Ты одной, одной рукой, понял?
А, вот это да, вот это.
Но это раньше в Джексоне продавались.
Вот это с Джексоновские?
Ну, раньше, да.
Это ж сколько лет прошло?
А у Димонова напарника, у Сани, блядь, снежа, блядь.
І з грузком, да?
Что это нержавеет?
Обязательно. И без поплавка.
Да.
І метра полтора. А без поплавка, щоб другі рибаки не бачили.
Щоб на мотор не намоталось, тобі поплавок не піднімав.
Ну да, грузик такий дебелий. А це кукан качественний. Що фуфла флагмані наберуть.
Це ж на такий трос і собаку можна прив'язати, не тільки.
Та й машину можна зразу витягнути.
<laughs>
Это я сам делал.
Та й можна і відбитися.
О, латунна это, да?
Это мелкие, блядь.
Ну здоров'я.
Та ніхера себе мелкие. <laughs> На карпову рибалку можна.
А що це за спінінг, Саня? Що за спінінг, а ну-ка?
Семь крова, они
Сенкро легенда.
Еліт Легенд.
Так.
А ну тестик.
Тест в озах. Це до, сім, до сімнадцяти з половиною или, да?
Це вунці. Вунці. п'ять восьмих.
семь семнадцать.
Шліфований бланк.
Кор...
Зараз вже бланки економлять, не шліфують.
Кор... Коркова рукояточка, да?
Кажуть, що прочность уходить. Вон.
А катушечка носки, да?
Носки.
І не сильно длинный. Яка длина?
два тринадцать должна быть.
два тринадцать. А я длиннее не...
Ну і що, злий?
Ну, да.
Нихуя не гнется.
Да не, нормально. Нормально він работает.
Хороша палочка. О, да, який чіткий баланс, Жек.
Да?
Ну.
Угу. Баланс.
Катушечку уже надо обслужить, а так.
Надо, надо. Ты знаешь, что при хранении катушек?
Отпускать надо, да?
Конечно. Не знал?
Не, я не отпускаю никогда. А зачем?
Ну, хуй его знает.
<laughs> Я снимаю вообще катушку.
Хоть отпускай, хоть не отпускай.
В чехол ложу.
Она, она, нет, ты ж катушку ты снял.
Так что... А, чтоб пружина не...
Не пережимай, да.
А.
Перебачили. Три годинки у нас було на те, щоб рибу зловити. Ну, від нуля ушли, рибу піймали, вам показали. Новий Санін спінінг протестили. Точильце нас на первій же ж рибальці виручила. Протестували теж лодку. По кризі ходили, ламали кригу. Ну і поспілкувалися, подихали свіжим повітрям, як завжди. Саня що сьогодні не контентний, в нього зуб болів. Якось так. Так що збираємося, їдемо додому. До зустрічі на рибалці.